У молодих активістів від партії «Сила людей» вже стало доброю традицією не випускати з поля зору потреби дитячих дошкільних закладів міста. Ось і цього дня всі дитячі садочки міста отримали таку собі благодійну допомогу – декілька мішків з яблуками.
Наша політична партія «Сила людей» сьогодні проводить благодійну акцію по забезпеченню дитячих садків фруктами. Це не перша наша акція, ви всі знаєте, ми весною висаджували саджанці винограду, і я вам обіцяю, ми і на слідуючу весну дві тисячі п'ятнадцятого року будемо продовжувати цю акцію в місті по ди-, по дитячим садочкам. А наразі ми вирішили забезпечити дитячі садочки яблуками. Ну, яблук приблизно ми привезли біля півтори тони. От, е, розподілили їх по дитячим садочкам, ну, згі-, згідно кількості дітей і згідно потребам. От, е, бо ми зразу спросили, скільки їм потрібно, тому що ми возимо не по двадцять кілограм, як некоторі, а возимо стільки потрібно дітям. І готові подальшому це робити.
На питання, чому саме ці активісти залюбки допомагають самим найменшим тростянчанам, Андрій Володимирович зазначає, що, піклуючись про молоде покоління і про їхнє здоров'я, ми в першу чергу дбаємо про майбутнє нашої країни.
Кожен свідомий громадянин нашого міста повинен, е, приділити хоч, е, капельку уваги нашому майбутньому, нашим дітям. От. Е, ця акція об'єднала тих, я б сказав, е, можна сказати, патріотів нашого міста, які це виконують, перш за все, без всяких прізвищ, без всяких, е, піар-кампаній. Приїхали, узнали потреби дитячих садочків, поїхали, зібралися, зібрали яблука, привезли. Є щ-, яка є потреба в дитячих садочків, пожалуйста, ми її готові виконати.
І в подальшому.
І в подальшому, звісно.
Про те, що в яблуках міститься багато різних вітамінів, таких необхідних для повноцінного розвитку молодого організму, відомо не тільки дорослим, але і дітям. Тому з усіх фруктів найулюбленішими у малят є яблука.
Яблук.
Яблука? А чому саме яблука?
Вони вкусні, смачніші.
Вітамінів багато.
Як розповіла завідувач дитячого дошкільного закладу «Казка», вони вже не вперше отримують таку допомогу від цих небайдужих до потреб малят тростянчан.
Я, по-перше, хочу подякувати цій партії, тому що це не перша допомога вже. Ми вже отримували яблучка від них і діти смакували ними. Е, В цьому році по весні нам е, м, е, партії «Рідне місто» та «Сила людей» е, виноград привезли, посадили. Я думаю, що буде свій виноград у діток. І ось сьогодні ще привезли свіжі яблучка. Яблучка – це вітаміни, а вітаміни – це здоров'я діткам. І я думаю, що такі яблука, які сьогодні привезли, діти будуть з задоволенням вживати дуже довгий час і будуть згадувати і дякувати тим добрим дядям, які сьогодні привезли нам такий подарунок. Дякую.
Навесні, як ми пам'ятаємо, представники цієї партійної організації посадили в дитячих садочках виноград, тож в подальшому в їх планах є надання допомоги в підготовці цього винограду до зими, щоб через декілька років малята мали можливість покуштувати виноградом зі своєї присадибної ділянки. А поки що дітлахи смакують яблука і дякують за турботу.
Дякую.